Всім, всім доброго ранку. Ми вже вдома. Ми вчора ще приїхали. Вчора я не знімала, я сильно втомилася, дорога. Дуже було жарко. Отаке. От. А сьогодні у нас тридцяте липня, сьогодні рівно сорок днів, як не стало моєї мами. Я вже приготувалася, їдемо зараз в церкву. Вчора ми заїжджали, домовилися, що сьогодні буде панихидка на дев'яту годину. Муха літає. Купила я цукерки, зварила я коливо. Ось коливо. От. Зараз куплю хлібинку, куплю рушничок, куплю хустинки маленькі, носовички. От, пакунки я поробила. Ось ви бачите, да? Це роздам людям і в церкву візьму. Да, ще треба купити пляшку води. Та і все. Оце так. Зараз їдемо в церкву. Одягну цю не косиночку, а ну, таку пов'язочку. Та і все. Ну все, давайте до включення. Давайте. Зварила шурпу і смажу котлетки. вісімнадцята година, досмажую я вже котлетки і буду відпочивати. Сьогодні ми приїхали з церкви, позвали дівчат, сусідку, Наталку, посмажили ковбаски, посиділи, пом'янули маму, пом'янули Сашка. Та й так пройшов день. Це зараз готую вечерю, але я вечеряти вже не хочу, нічого не буду, не хочу. От. Завтра на базар. Так, все, день минув. Бажаю вам мирної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших воїнів, наших діток і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення.